А ось, напевно, найочікуваніша подія літературно-українського життя 2010 року, 2011 року – це вихід першого прозового роману, напевно, символу українського шістдесятництва і загалом символу української літератури другої половини ХХ століття загалом, єдиного живого класика, якого досі знають і пам'ятають школярі, це Ліни Костенко, яку часто нагороджують титулами додатковими, типу «Совість української нації» або Чорнобильської Мадонни, Чорнобильської матері. Тут, відповідно, ми знаходимо перший, знову ж таки, її прозовий твір, що теж дивина, перший і, знову ж таки, перший твір після десятирічного мовчання. За ці 10 років, напевно, минулося дуже багато, і все, що переварилося і пережилося, напевно, відображено в цій книзі. По суті, книжка являє собою щоденник. Щоденник персонажа, який живе наприкінці ХХ століття, на початку ХХІ століття. Якраз за декілька днів до міленіуму починається його власний відлік. Відлік внутрішньої власної жахливої кризи. Кризи, яка наростає поступово. Починається вона як економічна криза в країні 90-х, з втрати роботи, з втрати перспектив, з втрати якихось, можливо, орієнтирів. Це такий зойк останнього покоління радянської інтелігенції України. І ось ця криза поступово набуває не лише суспільних масштабів, не лише політичного звучання, не лише економічна, вона стає якась внутрішня, світоглядна, проникає в сім'ю головного персонажу, сім'я розвалюється просто на очах і переростає в глобальне відчуття абсурдності власного існування. І зрештою ми бачимо дуже дивний експеримент над свідомістю. Людина поступово скочується в божевілля, внутрішнє, ізольоване, непотрібне нікому божевілля, яке майже ніхто й не помічає, навіть найближчі люди. Людина починає просто фіксувати життя. І за цією фіксацією життя авторка виводить саме свої думки. Думки, які я, наприклад, чув від багатьох людей, просто які не озвучуються дуже довго в літературних творах, а відтак і твір стає здебільшого публіцистичним, дуже ідеологічно насиченим і, відповідно, має звучання не характерне для сучасної літератури, пафосне звучання, звучання ідейне, ідейне звучання, яке характерне більше для літератури шістдесятництва, а відтак і книжка стає дискусійною і потребує дуже багато розмов про себе. Є моменти, які починають подобатися, є моменти, які не подобаються людям. Книга на сьогодні вже побиває всі рейтинги за дискутабельністю, скажімо, і багато кому саме ця ідеологічність не подобається.
У якому світі ми живемо? На ніч нам показують хорори й трилери. Зранку ми входимо в світ реальних кошмарів, децибели трагедій такі, що вже перестаєш їх чути. Нас привчають до кривавих видовищ, до пласких понять і печерних емоцій. Нас постійно тримають на подразниках, ми вже не здатні на потрясіння. Інформація, як з брандспойта, збиває з ніг. Може, це так і задумано, щоб ми перестали бути людьми? Нас підхопило якимсь грязьовим потоком і несе, і не дає нам спокою. Це коротенька цитата, яка, власне, і відображає сам характер книги. Автор фіксує, постійно фіксує через свого персонажа все, весь абсурд інформаційного простору, весь, скажімо так, сміттєвий потік мас-культури, який збиває з ніг рафінованих інтелігентів. І Гоголь, як власне, другий текст, текст у тексті тут зовсім не випадковий. Людина, яка свого часу відмовляється від власного коріння, переїжджаючи заради кар'єри до Петербурга, і все життя шукає себе. Остаточно так, напевно, і не знаходячи. Так само, як і головний герой і його дружина, яка досліджує якраз Гоголя, є філологом непотрібним, філологом, непотрібною людиною початку 21 століття. Вони стають такими собі гоголівськими персонажами 21 століття, нового часу, маленькими, нікому не потрібними людьми. Проте від гоголівських персонажів їх відрізняє той градус абсурду і той градус загальної відстороненості навіть одне від одного, який був не характерним для літератури 19 століття, ба й навіть 20-го. Ми знаходимо тут і поняття таке fin de siècle, тобто кінець століття, така сецесійність, характерна взагалі для помежів'я віків, і знаходимо нову культурну ситуацію і її дуже і дуже критичну оцінку. Читайте, насолоджуйтесь, дискутуйте.